Родючі землі та роботящі люди. Золотоніські аграрії не мають спочинку ні вдень, ні вночі. Бо цей черкаський край завжди славився добрим урожаєм та працьовитими мешканцями. Золотоніщина – найбільший виробник зерна у області. Нині у поті чола трударі жнивують. Збирають урожай, який саджали та плекали цілий рік. У мальовничому селі Богуславець на всю потужність працює техніка. Керують нею фахівці своєї справи, працівники ТОВ «Прогрес». Нині прогресівці розпочали збирати плоди своєї благодатної справи.
Розпочали жнива десь приблизно п'ять днів назад з збирання озимого ріпака, озимого ячменю. Збираємо також ярий ячмінь вже зібрали, можна сказати, і почали збір гороху. Збираємо також озиму пшеницю, чуть-чуть почали. Урожай такий доволі непоганий, задоволення як на цей рік. Так, поки проходить жнива більш-менш спокійно, врівноважено. Погода радує, дає збирати цьогорічний урожай.
Більше ста п'ятдесяти працівників ТОВ «Прогрес» трудиться на родючих золотоніських землях. Допомагає збирати урожай, говорять тамтешні аграрії, не лише сучасна техніка та професіоналізм людей, а й сприятлива погода.
Якщо погода буде давати, за десять днів повинні закінчити жнива. До пшениці практично завтра приступимо повністю все збирання гороху. Так, ми тільки почали, там краї обкошували. Пробували, яка врожайність, хороша, задовольняє, пшениця непогана в цьому році, не хуже, ніж в тих роках. Закінчимо сьогодні-завтра горох і починаємо молотити озиму пшеницю.
Цілий рік богуславецькі аграрії, не покладаючи рук, трудяться над вирощенням урожаю. Агроном «Прогресу» Олександр Мороз розказує, аби щороку збір зерна був великим, то поле треба готувати заздалегідь.
З осені на даному полі було внесено е, гній в кількості вісімдесят тонн на гектар, зроблена глибока оранка і весною провели посів гороху.
У сільськогосподарському підприємстві ТОВ «Прогрес» налагоджена система захисту рослин. Для посівів спеціалісти навіть розробляють індивідуальну схему обробки.
Беремо, беремо препарати безпечні для навколишнього середовища, для людей.
І для худоби, так як у нас є поголів'я верха, ми стараємося брати препарати безпечні для цієї справи.
«Прогрес» обробляє більше двох тисяч гектарів угідь. Поля засівають тільки перевіреними сортами зернових та зернобобових культур.
Сіємо ще кукурудзу, соняшник, зернові ж культури, ярі, озимі. Багаторічні трави у нас велика кількість, триста гектарів, це десять відсотків від посівної площі майже. Бо розвинуте скотарство, потрібно тварин годувати, кормова база відповідно повинна бути. Через це такі посівні площі.
Старанна праця богуславецьких трударів та професіональний догляд за золотоніськими нивами завжди дає свої результати, впевнені працівники передового підприємства «Прогрес».
Досить непогані показники вже в нас. Ми зібрали ріпак, озимий він непогано показав, горох збираємо досить непогано, пшениця, ячмінь. Ну, пшеницю ще не збирали, але надіємося, що будуть гарні показники.
Підтверджує хороший урожай пшениці на богуславецькій житниці головний агроном «Прогресу» Олександр Терещенко.
Це у нас сорт пшениці посіяний, Литанівка називається. Друга репродукція Миронівського інституту пшениці імені Ремесла. Доволі дає непогані показники за минулі роки. І в цьому році надіємося, що вона дасть не менше п'ятдесяти центнерів з гектара. Зерно є виповнене по всіх агрономічних канонах, як говорять. Питома вага хороша, налите. Думаю, що буде радувати урожай в цьому році. Будемо з хлібом, як дасть Господь Бог, благополучно зібрати цей урожай.
На цьому полі прогресівці збирають горох. десять хвилин біля комбайна і машина повінця заповнена цьогорічним урожаєм. За день, розказує водій підприємства Сергій Носенко, може зробити з тринадцять ходок. Хоч робота і клопітка, та нова сучасна техніка полегшує фермерську справу у рази.
Комфортніше, тут, тут е, рульове управління хороше, е, легеньке таке, е, сцеплення м'ягеньке. Ну, коробка тут вже синхронізатори кругом.
Та ця автівка не єдиний помічник на підприємстві. Лише один автопарк без тракторного арсеналу налічує двадцять одиниць техніки.
Автопарк доволі непогано підготовлений до жнив. З поля возять ГАЗ п'ятдесят три горох, бо ми прямо засипаємо на А В М, щоб очистити його. Ну, вони більш гарно підходять до, до цієї роботи. І, крім того, працюють два автомобілі на току, які завозять очищене зерно із зава на, у склади, для того, щоб, ну, вже очищене, для того, ну, кагатірують у складі.
Ну, крім того, працює ще у нас два автомобілі марки КАМАЗ, які перевозять солому у скирти, і так само вони перевозили сіно і робили скирти.
Працюють водії зранку до пізнього вечора. Для продуктивнішої праці аграрників автопарк постійно модернізують. Та зізнаються працівники «Прогресу», не завжди стара техніка витримує жнива.
Це ж желізо, воно має свойство ламатися, усталость металу. Ну, і справляємо, тільки автомобіль поламався, і інженерна група е, непогано працює.
Ось тут на току підприємства також кипить робота. Працівники готують площі під урожай.
Привозять нам зерно із поля, ми його переробляємо на великій машині на заві і тоді завозимо в склад, грузимо погрузчиком і завозимо в склад.
На цьому зерноочищувальному агрегаті переробляється горох. За день установа може очистити сорок машин зерна, яке привозять із поля. На току збір засипають у зав. У ньому зерно очищається, і вже товарний продукт машини привозять у склади. Сільськогосподарське підприємство «Прогрес» має закритий тип виробництва. Усе вирощене у господарстві повністю знаходить свою реалізацію чи то на ринку, чи у самому ж підприємстві.
Оскільки в нас є ферма товарно-молочна, в нас досить така велика кормова база. Тому ми забезпечуємо, повністю себе забезпечуємо кормовою, кормами. І ось інші культури, наприклад, ріпак, горох, ми продаємо, реалізуємо. Питання ціни завжди стоїть гостро, оскільки наскільки в нас буде спрацьований цей механізм ціновий, досить зараз важко спрогнозувати. Зараз ціни впали, тобто ціновий поріг такий малий, важко зараз, не, не хочеться продавати. Можливо, це буде взимку період, коли йде реалізація зерна, пшениці. Навіть закуповують у нас, і це дуже радує, коли купляють хлібокомбінати наші українські, тобто ми співпрацюємо з ними, роблять хліб для наших людей, нас це радує.
Хороша кормова база, сучасна техніка та дбайливі працівники сприяють у розведенні на підприємстві великої рогатої худоби. Її налічують прогресівці близько двох тисяч голів. З них четверта частина – дійні корови.
Надійна фуражну корову у нас приблизно від двадцяти двох до двадцяти п'яти, непоганий показник. Здаємо ми молоко на Золотоніський маслоробний комбінат. Знову питання ціни постає. Ціна зараз не дуже радує, оскільки сезон такий, ж, літо, жарко. Але надіємося, що ціна збільшиться. Хотілося, щоб вона збільшилася. І хотілося, звісно, більші показники, але ми над цим працюємо.
За майже двадцятиліття відданої праці на Богуславецькій ниві ТОВ «Прогрес» стали одним із найкращих серед аграріїв. У цьому переконана і районна влада.
Прогрес завжди він був в лідерах. І на починання ранніх зернових вони завжди перші починали. І також надоїв їх біля двадцяти двох з половиною кілограм молока в день.
на корову надой. Ну, якщо сказати взагалі, то ми, район наш готовий, будемо надіятися, що ми і в цьому році вал буде ранніх зерновий не ниже уровня прошлого року. Всі показники показують, що ми повинні отримати навіть більше проти прошлого, минулого року.
Розширюватися, збільшувати надої та урожайність. Прогресівці на досягнутому не зупинятимуться. Обіцяють підвищувати свою продуктивність, бо з таким колективом, переконане керівництво господарства, можуть звернути навіть гори.
Всі працюють над тим, щоб покращити показники. Завжди хочеться йти вгору. І в нас назва в такому підприємстві «Прогрес», тому ми завжди за прогрес. В нас з'явилася нова техніка на фермі, яка дає більш продуктивніші результати. Спеціалісти, які висококваліфіковані і підготовлені. Звичайно, важко зараз у державі, в Україні в нас працювати, але ми стараємося, намагаємося. Я думаю, у нас все вийде.
Систему Державного резерву країни підприємство «Златодар» – житниця Черкащини. Тут приймають, зберігають та відправляють зерно у порти України. Державне підприємство співпрацює із товаровиробниками Золотоніщини, Чорнобаївщини, Драбівщини, а також аграріями з Київщини та Полтавщини.
На сьогоднішній день ми вже прийняли до трьох тисяч тонн ріпака, яке привезли, і сьогодні ми відправляємо його вже в порти підприємства «Гороко» Чорнобаївського району, з яким у нас є тісна, давня співпраця.
Державне підприємство «Златодар» приймає пшеницю, кукурудзу, ріпак, ячмінь та сою. Але перед завезенням у склади якість зерна перевіряє лабораторія. З цієї машини фахівці відбирають пшеницю, аби провести спеціальні проби.
Зразу дивимося на неї, що, по-перше, в цьому році дуже багато сажкового зерна. Сажкове зерно о, оприділяється по запаху, і ще що саме простіше, що саме швидше, ми оце одібрали пшеницю, тоді взяли її отак перемішали, а тоді беремо і тримо її отакого руками, переминаємо, так як, знаєте, як тісто, отак беремо і переминаємо. Ось, бачите, я відібрала його, перем'яла, о, а тепер піднімаю руки, бачите, руки чисті. А коли сажкове зерно, руки чорні, як у сажі. О, і у свіжого зерна приємний польовий запах, польових квітів, ну, полю, е, запах цього трави.
Окрім свіжості, пшеницю перевіряють і на вміст вологості. Технік-лаборант Людмила Григорівна говорить, визначити її може навіть на дотик. У цій сфері працює більше чотирьох десятиліть. Якщо зерно вологе, його відправляють до спеціальних сушарок, а ні, то машина їде на елеватор. Також лабораторія класифікує привезену пшеницю по класах. Браковане ж зерно фахівці відправляють назад на господарство.
Після того, як лабораторія определяє якість, і в якості там видно, що з цим зерном далі, далі робити. Чи його підробити, чи може його нічого не треба робити, прямо підходить. Ми можемо на елеваторі ми можемо його підробити, можемо просушити, якщо в кого вологе зерно.
І довести до тих показників, які їм треба для контракту, і відвантажити.
За добу елеватор державного підприємства «Златодар» може прийняти дві тисячі тонн зерна. Це з півсотні великих машин. У гарячу пору року жнива на цій ділянці виробництва працюють цілодобово. Полегшує роботу працівникам механізація процесу. Машини висипають зерно, і воно самостійно прямує в пункт призначення.
Там знизу тр- транспортери подають на, на башню елеватора, і з елеватора оце с- силоса, ємкості, і там воно зберігається згідно направлення.
Зерно, доведене до показників якості, на підприємстві «Златодар» вантажать у вагони. Опісля продукцію відправляють замовникам.
Ми відправляємо в порти України, це Іллічовськ, Одеса, Херсон, Миколаїв. Там вони на суднах йдуть у близьке і далеке зарубіжжя.
Мають у Златодарі і хлібопекарський цех. Там випікають найсмачніший хліб, запевняє Ольга Федорівна, яка з десяток років продає на столи золотонісів продукцію підприємства.
У нас на комбінаті дівчата випікають хліб, булочки, по селах розвозять. У Чорнобаївському районі там є тракторна бригада, то кормлять три рази, то возимо і хліб, і булочки туди. Машини їздять і у Коробівку, у Деньги, у Филівку, у Піщану, у Скориківку. Тут по, по городу розвозять, де старі похилі люди, то туди розвозять їм.
Елеватор державного підприємства «Златодар» може прийняти сто тридцять тисяч тонн зерна. Минулоріч на виробництві прийняли та відправили майже сотню тисяч тонн зернових культур. Ці показники, зізнаються, мріють підвищити.
На сьогоднішній день почалися жнива. Ми тісно співпрацюємо із сільськогосподарськими товаровиробниками тих регіонів, яких я назвав, і плануємо, щоб наші засіки наповнилися, і ми відправляли, допомагали у відправці зерна поклажодавцям, які з нами працюють сьогодні. У нас плани амбіційні, не менше минулого року прийняти ту кількість зерна для того, щоб видавалася заробітна плата, платилися податки і решта тих, що ми, ми обов'язкові платежі, які ми робимо до бюджету. Сьогодні вже пішло зерно пшениці дві тисячі шістнадцятого року, і ми з великою надією покладаємо надію, що ми цей рік будемо, цей рік буде кращим для нас, ніж минулий рік.